Друзі, нас же понад десять тисяч. Кожному з вас дякую. Ми разом з вами просуваємо україномовний контент, ми разом з вами боремося з російською пропагандою і, звичайно ж, разом ми сила. Давайте збільшувати нашу спільноту. Кожному з вас дякую. Читаємо кожен коментар. Будьте далі активними. Хто зараз на цьому ютуб-каналі, підписуйтесь, коментуйте, діліться нашою розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні двадцять третє липня, середа. І давайте оглянемо найважливіші події, які відбулися в цьому світі, звичайно ж, в контексті України і окупаційної війни Росії в Україні. Про що будемо сьогодні говорити? З найважливішого. Сполучені Штати Америки перед зустріччю делегації в Стамбулі терористів і української делегації вперше назвали Росію проксі Китаю. Це важлива заява, ми її з вами розберемо, хто сказав і як це звучало. Україна висунула свої умови, про що говоритиме з окупантами на третій зустрічі в Стамбулі. В Конгресі сказали, що їм увірвався терпець і готові Сполучені Штати Америки застосувати мир через силу. Про це сказав спікер Нижньої палати представників Майк Джонсон. Звичайно, також згадаємо Росію. Путін дозволив білорусам голосувати в Росії, а росіянам в Білорусі. Поглинання Лукашенка і його режиму продовжується. Що ж, постійний представник Сполучених Штатів Америки у НАТО Меттью Вітакер заявив, що, на думку Китаю, він веде проксі війну руками Росії. У К Н Р хочуть, аби Сполучені Штати Америки та союзники були зайняті саме війною Російської Федерації проти України. Це простежується в деяких заявах китайського уряду. Про це Вітакер сказав в ефірі Fox Business, зазначивши, чого таким чином хочуть досягти в Пекіні. Китай вважає, що веде проксі війну руками Росії, і ми бачимо в деяких заявах китайського уряду, що вони хочуть, аби США з союзниками були зайняті цією війною, щоб ми не могли сфокусуватися на інших стратегічних викликах. Але цього не станеться, заявив Вітакер. Він вважає, що в цьому питанні Китай прорахувався. Так, на думку представника США, К Н Р треба дорікнути за субсидування субсидування війни Росії в Україні. Вітакер зазначив, що Пекін робить свій внесок у вбивства, які відбуваються на полях бою в Україні. Варто зазначити, що ці коментарі Вітакер е, виголосив через тиждень після того, як президент Дональд Трамп сказав про п'ятдесятиденний термін для подальших рішень і введення можливих санкцій проти Росії. В чому фундаментальна ця заява? Тому що вперше з, з уст представника Сполучених Штатів Америки Росію назвали проксі Китая. По-друге, напряму США вперше заявили, що Китай руками, руками Росії не просто допомагає їй там в війні проти України, а здійснює вбивства в Україні. Це дуже і дуже важливі слова з боку Сполучених Штатів Америки. Більше того, я вам нагадаю, що і Китай розглядає Росію як справді інструмент. А два тижні тому була зустріч міністра закордонних справ Китаю Ван І і представниці дипломатичного корпусу Європейського Союзу Каю Каллас. І за підсумками цієї чотиригодинної зустрічі згодом видання, яке ретранслює для зовнішнього світу китайську думку, китайське бачення, вони сказали, що вони не дозволять Росії програти у війні проти України. Бачимо, вони розглядають Росію як програш. Вони говорять про програш Росії. Вони не кажуть, що ми продовжимо там Росії допомагати, Росія ніколи там буде стояти і продовжувати наступати. Вони кажуть про те, що Росія не дадуть Росії програти. Тобто такий варіант існує навіть в проекціях Пекіну. Окрім цього, російсько-українська війна триває вже занадто довго. Про це теж сказали в Сполучених Штатах Америки. У зв'язку з цим Конгрес не хоче, щоб США були втягнуті в цей конфлікт. Про це заявив журналістам спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон під час брифінгу. Ми абсолютно не хочемо, щоб США і надалі були залучені в цей конфлікт. Джонсон зазначив, що кількість жертв під час російсько-української війни продовжує збільшуватися. Він запевнив, що США збираються дотримуватися ідеї відновлення порядку через силу. Ми сподіваємося, каже Джонсон, що це скоро закінчиться. Ми довіряємо президенту Трампу. Ключове з цього, що треба взяти, Майк Джонсон, який дуже апатично ставиться до України. Пригадуєте, він два місяці тому казав, що у нас немає апетиту голосувати е, щодо якоїсь допомоги е, українцям, Збройним силам України. Тепер він каже, що буде тиснути через силу Трамп. І тут ми беремо заяву Вітакера. Так, давайте тримати голови холодними. Ми багато вже заяв наїлися від американців, але все ж таки ця риторика, яка міняється, а це очевидно, це факт, наразі лише риторика, але вона справді міняється, вона є послідовною і постійно покроково рухається в бік України. Варто зазначити, що це не є розворот до України, це швидше трішки відтягування США від Росії. Нам це теж таком, це також цілком підходить. Сьогодні відбудеться зустріч делегацій в Стамбулі України і терористів. На момент моєї з вами розмови вона лише от десь має стартувати. Вже відомо про позиції української делегації, про що говоритимуть і що вимагатимуть. Нагадаю, що очолив нашу делегацію Рустам Умєров, але вже не в статусі міністра оборони, а в статусі очільника Ради національної безпеки і оборони України. До речі, за інсайдами кажуть, що в нього дуже хороші стосунки з китайським оточенням, перепрошую, з турецьким оточенням Ердогана, і дуже теплі, розуміючі контакти з Білим домом. Так от, президент Володимир Зеленський каже, що представники України на перемовинах у Стамбулі сьогодні, двадцять третього липня, наполягатимуть на необхідності негайно та повністю припинити вогонь. Про це він написав у соцмережах. Цитуємо, що сказав Зеленський. Він нагадав, що двадцять третього липня більш ніж двісті двадцять тисяч абонентів на Сумщині залишилися без електрики через влучання російських дронів в енергетичну інфраструктуру. І це було все просто цинічно серед білого дня. Що сказав глава держави? Українці завжди відновлюють зруйноване, і представники України на перемовинах сьогодні в Туреччині знову наполягатимуть на необхідності негайно та повного, повного припинення вогню. Зокрема, ось таких ударів по цивільній інфраструктурі. Відомо наступне, що наша делегація вже, звичайно ж, є в Стамбулі. Секретар Ради національної безпеки і оборони Рустам Умєров та керівник Офісу президента Андрій Єрмак провели зустріч з главою Туреччини та Реджепом Таїпом Ердоганом. Про це написав Умєров. За словами секретаря ер ен бе о, посадовці скоординували позиції з турецькими партнерами напередодні подальших перемовин в Стамбулі і написав наступне. Мали також зустріч з міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом та старшим радником президента Турецької Республіки Акіфом Чагатаєм Кілічем. Також говорили про безпекову ситуацію та нашу співпрацю в оборонній сфері. Водночас глава Банкової наголосив, що Україна і українська сторона наголошувала на необхідності зустрічі на рівні лідерів держав. Що пропонує Україна? Окрім того, що Зеленський каже, негайне припинення вогню, до речі, це і вимагали постійно США, останнім часом вони це е, не виголошують, ну, тому що Росія не погоджується абсолютно. Але на найвищому рівні е, пропонує Україна зустріч, це, звичайно ж, президенти України, Туреччини, Сполучених Штатів Америки і, звичайно ж, диктатор Путін. Що з цього приводу і зустрічі думають в Кремлі? Російська делегація на чолі з Мединським вирушила до Стамбулу на зустріч з українською делегацією. Про це сказав речник Путіна Пєсков. За його словами, серед тем це питання, пов'язані з проектами меморандумів щодо врегулювання продовження взаємних обмінів. На думку Пєскова, розмова буде складною. Проекти меморандумів щодо врегулювання діаметрально протилежні. Ми не будемо на цьому зупинятися, справді вони повністю відрізняються. Вся робота щодо узгодження проектів меморандумів Росії та України є підготовкою до ймовірної зустрічі Путіна та Зеленського. Також Пєсков зауважив, призначити можливу зустріч Путіна та Зеленського без попередньої великої роботи є недоцільним. Фактично, що ми можемо з цього взяти? Позиція України – припинення вогню і е, проговорення зустрічі на найвищому рівні чотирьох, е, трьох президентів і одного диктатора, буде так коректно сказати.
Це, до речі, Туреччина на це погоджується. А, а от Путін каже, в Путіна кажуть, ми готові зустрітися, якщо погодимо меморандум. Ну, а меморандуми нереально їх погодити, прекрасно ми це все розуміємо. Неодноразово з вами проговорювали, що в меморандумі е, Російської Федерації є пропозиція виведення військ чотирьох областей, як мінімум, знищення зброї, повернення російської мови статусу, повернення московського патріархату, їхнього статусу. Ну, абсолютно, ніякого європейського контингенту, нейтралітет України, послухайте, навіть немає тут про що говорити. Вангую, що ця зустріч завершиться нічим, звичайно ж, і, можливо, домовляться про гуманітарні якісь наступні кроки, тобто обмін військовополоненими, повернення тіл наших героїв, звичайно, можливо, дітей, але це мало ймовірно повернення, ну і важко поранених також проговорять. Щодо озброєння і допомоги Україні, тут знову ж таки маємо констатувати, одне Штати кажуть, а інше виходить. Тому що зенітно-ракетні комплекси «Петріот», які обіцяв передати Україні президент США Дональд Трамп, пригадуєте, він казав вже ледь не в дорозі або кілька днів, надійдуть до нашої країни не раніше весни наступного двадцять шостого року. Про це пише видання «Шпігель» із посиланням на джерела в уряді Німеччини. У виданні нагадали, що умовою передачі озброєння України згідно з планом президента Дональда Трампа є те, що країни, які мають таку зброю, тобто мають «Петріоти», готові віддати її зараз вже, а інші держави заплатять за неї. Це мається на увазі віддати може Німеччина, заплатити погодилась в тому числі і Норвегія та ще одна країна. В адміністрації Трампа вважають, що європейські союзники мають віддати системи зі своїх військових запасів, після чого отримати заміну, коли американська компанія Raytheon перенесе їх уперед у черзі на постачання. Зазначається, що швидше весни цього року Україна не зможе отримати. Десь, до речі, це і підтвердив не просто Шпігель, а і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, Німеччина готова постачати Україні і віддати два комплекси П П О «Петріот». Однак, він каже, передумовою для цього є їхня швидка заміна. Каже, ми можемо передати дві системи, але тільки якщо у нас буде надійна гарантія того, що вони будуть заміщені, скажімо, протягом шести-восьми місяців. Додаємо шість-вісім місяців до сьогоднішнього сьомого місяця і виходить весна двадцять шостого року. За його словами, метою є забезпечення оперативної та навчальної готовності Бундесверу. Каже далі Пісторіус, що ми би втратили можливість тренуватися, якби не змогли цього робити протягом року, півтора чи навіть двох років через відсутність систем. Це не безнадійно про передачу Україні «Петріотів», каже Пісторіус, але передумовою є те, що країни, у яких вони є, будуть готові відмовитися від них зараз, щоб інші могли за них заплатити, і вони могли б піти в Україну. Пісторіус стверджує, що загальні потреби України – це є п'ять комплексів Петріот. Ну, але це вже на завтра, так? Це вже негайно треба, ключові напрямки. А загалом Україні треба орієнтовно таких комплексів десь двадцять-двадцять п'ять. Але тут треба роз'яснити, дивіться, що суть в тому, що Трамп сказав, що вже все домовився, нібито говорив в телефонній розмові з канцлером Мерцом, запропонував купити п'ять систем Петріот, комплексів Петріот, але, як з'ясувалося, тепер він пропонує, аби європейські країни одні віддавали, а інші купували в цих країн. Тут згадуємо Німеччину, Норвегія готова платити, але як це виглядатиме, знову ж таки, незрозуміло. Немає Німеччина гарантій і контрактів від Raytheon, той, хто виробляє в США ці комплекси, немає нічого. І німці готові були б нам віддати два комплекси, а Норвегія та й німці самі би заплатили за це, але де взяти їм натомість? Згадуємо Швейцарію, так, і нібито Швейцарія в двадцять шостому — двадцять восьмому роках мала отримати сімнадцять установок, не комплексів, а установок, тобто установка, яка випускає ракети, а комплекс – це там є і установки, радіолокаційні системи, пункт управління і багато чого іншого. Так от, розуміємо, що в одному комплексі дивізіоні «Петріот» є від чотирьох до восьми установок. Саме сімнадцять установок, а це десь чотири-чотири з половиною комплекси фактично, мала отримати Швейцарія. Нібито вона мала би зараз віддати їх Німеччині, а натомість Німеччина нам віддати комплекси «Петріот». Але нічого не домовлено, нічого не зрозуміло, і все, як завжди, затягується. А ці комплекси дуже і дуже потрібні. Про це сказав, до речі, в інтерв'ю останньому в американській пресі головнокомандувач Сирський, що ми дуже і дуже очікуємо системи «Петріот» і «Атакамс», і «Таурус». Ну, «Атакамс» ми вже не маємо, вони завершились вже раніше, а «Таурус» давно Борис Пісторіус, попри заяви Фрідріха Мерца, що це питання відкрито, міністр оборони Пісторіус сказав, що ні, «Таурус» Україні передавати не будуть. Але пам'ятаємо, що є контракти з Німеччиною на виготовлення крилатих ракет на дистанцію дві з половиною тисячі кілометрів. Потрібна хоч якась конкретика від США. На цьому все зараз і закручується. Ну і, звичайно ж, давайте з вами згадаємо про скандальний закон дванадцять чотириста чотирнадцять. Так, вчора його Рада проголосувала. По факту, коротко, не буду довго зупинятися, про те, що НАБУ і САП, Національне антикорупційне бюро України і також Спеціальна антикорупційна прокуратура тепер будуть підпорядковуватись Офісу Генпрокурора України. Ті обіцяють, тобто генпрокурор, що не будуть нічого вмішувати, мішати працювати, не будуть ніяких змін робити. Сьогодні Володимир Зеленський всіх силовиків зібрав в себе, всіх і антикорупційних органів, сказав, що все проговорили, все устаканили. Знаєте, вчора українці виходили на мітинги, тому що, нагадаю вам, в чотирнадцятому році створювалось НАБУ, САП, і умовою, власне, чому вони створювалися? Тому що це була умова Міжнародного валютного фонду і також Європейського Союзу для того, аби скасувати візи для українців до Європейського Союзу. Це є відкат в реформах, і насправді європейці дуже і дуже занепокоїлись. От ще один кейс, хочу вам сказати. Кажуть, що такі дії влади були спричинені тим, що США зараз виходять з усіх процесів, їх не цікавить верховенство права, їх не цікавить, як проходять ем, антикорупційні заходи в Україні, і цим вирішили скористатися нас і об'єднати все. Що кажуть у Європі? Німеччина продовжить підтримку Україні в її протистоянні російській агресії, але очікує від Києва продовження демократичної реформи. Про це під час брифінгу заявив речник уряду Ф Р Н Штефан Корнеліус, коментуючи ухвалення Україною закону про обмеження повноважень НАБУ та САП. Канцлер, партнери по Є С і Велика Сімка з великою увагою спостерігають за розвитком подій. Він зазначив, що партнери спонукають уряд України продовжувати реформи, зокрема в сфері боротьби з корупцією. Водночас Корнеліус заявив, що Німеччина разом із партнерами міцно стоять на боці України, яка відбиває повномасштабну агресію Російської Федерації. Щодо перспектив членства України в Є С, речник уряду Ф Р Н сказав, що рішення щодо вступу України буде ухвалюватись не завтра, додавши, що Україна вже продемонструвала видатні кроки з реформування. Ми озвучили наші очікування, каже, тож занадто рано говорити про якісь наслідки. Нагадаю, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав, що до тридцять четвертого року мало ймовірно, що Україна вступить до Є С. Європейська комісія висловила велику стурбованість через зміни до Кримінального кодексу України, які можуть послабити от НАБУ і САП. Про це е, сказав речник Єврокомісії Гійом Мерсьє. За його словами, зміна до Кримінального кодексу е, ризикує сильно послабити компетенцію та повноваження цих структур НАБУ та САП, які є наріжними каменями верховенства права в Україні. Ці інституції мають вирішальне значення для порядку денного реформ в Україні і повинні працювати незалежно, щоб боротися з корупцією та підтримувати довіру громадськості. Він додав, що ці органи мають працювати автономно і незалежно. Також Мерсьє зазначив, що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вже обговорила це питання, очевидно, в телефонному режимі чи в онлайн режимі з президентом України Володимиром Зеленським і звернулася до уряду з проханням роз'яснити ухвалені зміни. Ключове, до чого б'ють європейці, це незалежність структур, які борються проти корупції в ешелонах влади. А таким чином підпорядкування Генпрокуратурі виходить САПу і НАБУ. Виходить так, що органи, які мали боротися проти чиновників, підпорядковують чиновникам, які корупціонери, підпорядковуються чиновників, серед яких можуть бути корупціонери. Ну от, власне, тут найбільше є і обурення. Ну і на завершення, звичайно, що обіцяв вам сказати про Росію і Білорусь. Диктатор Путін підписав закон про ратифікацію протоколу, що надає громадянам Білорусі можливість голосувати і балотуватися в місцеві органи влади на території Російської Федерації. Аналогічне право отримують і росіяни в Білорусі. Інформацію про це опубліков... опублікували, перепрошую, на офіційному порталі правової інформації Кремля. Протокол свідчить, що громадяни однієї з договірних сторін, які постійно проживають на території іншої, наділяються правом участі у виборах до органів місцевого самоврядування. Цей документ вносить корективи в угоду між двома державами від двадцять п'ятого грудня аж дев'яносто восьмого року. Загалом це Путін на ратифікацію в Держдуму особисто подав цей документ. Володін, глава Дурдуми, зазначив раніше, що ця ініціатива має на меті зміцнити інтеграцію і взаємодію між двома країнами в рамках союзного государства. Розуміємо, що це поглинання ще більше Російської Федерації, Російської імперії, Білорусі. І, напевно, це Лукашенку не дуже подобається, але він не дуже, напевно, і може щось вирішувати. Що ж, такі найголовніші новини на двадцять третє липня середу. Дякую вам, що ви на цьому ютуб-каналі. Підписуйтесь. На ще раз подякую вам, що наша спільнота вже понад десять тисяч. Давайте разом розвиватися, просувати україномовний контент і боротися проти цієї російської пропаганди.